Випускник московської школи ка де бе, який роками сидів в українському парламенті.
Человек приходит на эту землю, уходит и оставляет после себя память какие-то добрые дела.
Російський агент і водночас народний депутат України, який отримував гроші від Генштабу ер еф.
Андрій Деркач.
А, никто не мог понять, почему. А потом произошли те события, которые произошли.
Як прийшов до влади?
Когда ты делаешь добро, должен двигать страх Божий. Это прежде всего. А потом все остальное.
І кого ще намагався проштовхнути в політику?
Были здесь мои дочери, две. И это уже как бы из поколения в поколение переходит. И так должно быть на самом деле.
Чим і де живе зараз Деркач? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці про клан Деркачів за мить. Якщо коротко, то нині екс-нардеп Деркач став сенатором в Росії та увійшов до Комітету безпеки та оборони Ради Федерації ер еф. Але до того, як втекти на болота і стати зрадником, він пройшов довгий шлях. В Україні Деркач прославився як народний депутат-прогульник, який доволі довго сидів під куполом. Колишній регіонал, який голосував за диктаторські закони. У дев'яносто третьому році Андрій Деркач закінчив російську вищу школу ка де бе. Тепер це Академія еф ес бе. Цей же заклад свого часу закінчив його батько Леонід, нині покійний. В минулому в різні часи Деркач-старший був народним депутатом України, очільником Служби безпеки та державної митниці. Його напряму пов'язували зі справою про замовне вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. За часів Деркача-старшого нібито були прослуховування та стеження за всіма опозиціонерами чи будь-ким із політиків, хто не підтримував владу. Пізніше Леонід Деркач потягнув до влади й сина. Свою кар'єру Андрій Деркач розпочав, де б ви думали? В лавах ес бе у. Працював оперуповноваженим в управлінні Служби безпеки Дніпропетровської області. Але там довго не затримався і дуже швидко перебрався до столиці. Спочатку увійшов до контрольної служби президента, а потім став радником тодішнього президента Кучми із зовнішньоекономічних питань. Народним депутатом Деркач-молодший вперше став у дев'яносто восьмому, пройшов по мажоритарці. За часів Януковича був радником прем'єра Азарова і, звісно, продовжував роботу в парламенті. Тоді вже він був регіоналом. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року голосував за так звані диктаторські закони. Вийшов з фракції партії регіонів після Революції Гідності. Але це, ви ж розумієте, був вимушений крок, щоб залишатися у владі.
Когда ты делаешь добро, должен двигать страх Божий. Это прежде всего.
А потом все остальное.
Та навіть після дві тисячі чотирнадцятого Деркач проліз до парламенту. Був членом бюджетного комітету.
Он просто начал петь украинские песни. И пел два часа.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Андрій Деркач так само залишився в Раді. Пройшов по сто п'ятдесят дев'ятому округу, це Сумська область, як безпартійний самовисуванець. На цей раз був позафракційним і навіть не входив до жодного комітету. Але це не заважало Деркачу жити своє найкраще життя. Ви не повірите, але в Деркача навіть не було власної приймальні. Приміщення він винаймав у фірми своєї ж дружини Оксани Терехової. І тут починається цікаве – гроші. Деркач за документами – церковна миша.
Человек приходит на эту землю, уходит и оставляет после себя память какие-то добрые дела.
Все майно та бізнес на Тереховій. Так у неї дві квартири на Грушевського дев'ять А. Це елітна багатоповерхівка, у якій мешкали чимало родин політиків, та навіть президент Володимир Зеленський. Окрім квартир, у Терехової там творча майстерня. Ще в неї кілька приміщень у бізнес-центрі на Кловському узвозі, теж в центрі столиці. Навіть авто, на якому їздив нардеп Деркач, належало бізнес-партнеру дружини. Ще Оксана Терехова декларувала антикваріат, ювелірні вироби, люксовий одяг. Був у родини і медіабізнес, але теж фактично на дружині. В Деркача було п'ять відсотків товариства з обмеженою відповідальністю «Ера Медіа» та інформаційно-видавничої групи «Телеграф». А от у Терехової основний пакет акцій – вісімдесят п'ять відсотків та дев'яносто п'ять відсотків відповідно. І вся ця медіа-імперія допомогла побудувати кар'єру дочці Деркачів Тетяні Тереховій. Заради справедливості треба сказати, що вона теж робила спробу зайти в політику.
Были здесь мои дочери, две. И это уже как бы из поколения в поколение переходит. Так должно быть на самом деле.
Терехова балотувалася на місцевих виборах до Київради дві тисячі чотирнадцятого, але безуспішно. В мережі досі гуляє її партійний квиток, який, до слова, оприлюднив на той момент журналіст Сергій Лещенко і підписав, послухайте.
Вітаю українських виборців! Ще один політичний клан отримає продовження. За списком Катеринчука до Київради балотується дочка регіонала Андрія Деркача, вона ж невістка Володимира Литвина.
Утім, ні як невістка Литвина, ні як дочка Деркача Терехова в політику не потрапила. З дві тисячі дев'ятого року почала роботу в медіа. Працювала на продакшені «Ера», який належав, як я й сказала, батькам. А згодом розпочала співпрацю з командою ЮА Перший, нині це Суспільне. Так, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Терехова була коментатором пісенного конкурсу «Євробачення». Працювала в парі з ведучим Тимуром Мірошниченком, а також з Андрієм Городиським. Крім того, вона вела проєкт «Щоденники Євробачення». Це солідні посади в медіа, потрапити в коментатори Євробачення непросто, а тим більше стати його ведучою.
Чим допомогли їй у цьому зв'язки? Питання. Як відомо, Тетяна Терехова – невістка колишнього спікера Володимира Литвина. Так, політичний світ настільки тісний. Тетяна Терехова та Іван Литвин побралися двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Гостей на весіллі тоді розважали Ані Лорак, Андрій Малахов, Філіп Кіркоров та Анна Седокова. Сьогодні уявити всіх цих персон в центрі Києва та ще й на гулянні світського весілля просто неможливо. Трохи більше як за рік у подружжя народився первісток, донька Поліна. Згодом з'явилася друга дитина, син Володимир. Терехова виступала проти українських квот на радіо та телебаченні, а також висловлювала розчарування через те, що співакам, які їздили до окупованого Криму, забороняють в'їзд до України. Останній допис у Фейсбуці Терехової від січня двадцять першого року. Фото з колегами по цеху нині забороненого каналу. Там вона працювала до того часу, поки мовник не опинився під санкціями. Тиражувала сумнівні наративи про розділений український народ.
Нас довго ділили штучними кордонами, парканами та політичними фантазіями.
З початком російського вторгнення, за інформацією Тимура Мірошниченка, Тетяна Терехова виїхала за кордон з дітьми, без чоловіка. Вона, до слова, не просто колега, а ще й кума відомого ведучого. На рахунок війни вона жодним чином не висловлювалась і в цілому зникла з медіапростору. Батько, як я й говорила, втік до Ерефії. У дві тисячі двадцять четвертому році зрадник Деркач рішенням Ради національної безпеки та оборони позбавлений державних нагород. Так само торік Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо державної зради Деркача. Слідство встановило, що він за вказівкою російських спецслужб організовував заходи з дискредитації іміджу України, робив спроби погіршити дипломатичні відносини зі США та ускладнити вступ України до Європейського Союзу та НАТО.
Фінансували проєкт російські спецслужби. За попередніми оцінками, на цю підривну діяльність спецслужби витратили щонайменше десять мільйонів доларів США. Але й самі нардепи неодноразово їздили до Росії на зустрічі зі своїми кураторами.
Та вплив Деркача лишається. Принаймні про таке заявив екс-очільник головного управління розвідки Валерій Кондратюк в інтерв'ю Наталії Мосейчук.
Окреме міністерство, воно так і має в народі назву, там, Міністерство Деркача. І от з початком війни воно навіть видає там дозволи на залишити країну під різними приводами найближчим поплічникам Деркача. Це Міністерство енергетики.
От. І тут все відомо, що всі найближчі помічники Деркача, включаючи самого пана міністра, тобто це, це люди, які завжди знаходились під впливом і в орбіті Деркача.
За інформацією розвідки США, Путін особисто наглядав за тим, що робить Деркач в інтересах Р Ф. Нині Деркач позбавлений депутатського мандата та громадянства України. А як ви думаєте, це достатнє покарання за зраду Україні? Напишіть, що думаєте з цього приводу нам в коментарях. І обов'язково пишіть, про які ще клани в політиці ви хотіли б подивитися, бо ми вже готуємо новий випуск.